Sorry. Ой, я попала по дорозі додому. Я попала в перепалку. Палестина воює. Сидяча забастовка. Я пройти не можу.
Il y a des gaz.
Блять, щось воюють.
Laissez un passage, il y a des gaz.
Ой. Щось газ, напевно, включили, той сльозоточивий газ зараз. А щось всі втікають, напевно. О, де я попала? Чекай, вони не туди летять всі.
Wow, doucement, doucement. Il faut, il faut aller là-bas.
Чекай.
On peut pas aller là-bas.
Ну, туди мені треба. Пішов тобі, ви мать, з вашими вояками. А то вже включили сльозоточивий газ. Тоже непогано, а нічого за ту дорогу мені зробили. Фу, йопо, давай. Вар'юють, що сказати. Ой. Ой. Sorry, sorry. Merci beaucoup, sorry. Sorry. Рі.